Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди! Слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Будемо говорити сьогодні, звичайно, про Курськ. Будемо говорити сьогодні про те, що відбувається на фронті. Ми знаємо, що в нас тепер відкрився ще один фронт, та, в Курській області. Так само будемо говорити про те, як це впливає на геополітику і як реагують наші партнери на це. І, звичайно, звернемо увагу на те, що відбувається на Сумщині, тому що вже закордонні ЗМІ пишуть про те, що нібито Росія у відповідь на Курськ буде щільніше обстрілювати Сумщину. Поговоримо про ситуацію там. Ну, але я пропоную розпочати все ж таки з Курська. Пізніше, я сподіваюся, з'явиться інформація ще й про Липецьк, тому що там на військовому аеродромі щось вибухає і детонує. Ну, а у Курській області Збройні сили України вже зводять фортифікаційні споруди, ведуть бої за п'ятнадцять кілометрів від Льгова і за тридцять від Курчатова. Крім того, відбувається перекидання на ту територію Б М П, Б Т Р, танків та бронеавтомобілів, а також у Суджі вже були помічені вертольоти Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, разом із вами проаналізуємо ситуацію, яка відбувається у Курській області. Я думаю, всім нам подобається, що там відбувається, і це було для нас несподіванкою, але новини все стрімкіше додаються, та і нові території так само разом із новинами. Зараз стало відомо, що за добу лише Збройні сили України прорвали лінії оборони Курської області, причому дві лінії оборони, на будівництво яких Росія витратила понад п'ятнадцять мільярдів рублів. Про це констатує Інститут вивчення війни. І бачимо, що наші ось ці прориви не зупиняються. Як ви це оцінюєте? Як, що ви можете про це сказати?
Я хотів би сказати, що ще більш несподівано, чим нам, було несподівано для Російської Федерації, керівництва і воєнно-політичного керівництва Російської Федерації. І воєнні оглядачі, і наші закордонні говорять про те, що вдалося таким чином, ну, реалізувати підготовку, таємну закриту підготовку для цього рейду. І виправдовуючись, російська розвідка говорить про те, що вони знали, але, говорю, чомусь своєму керівнику не доповідали, щоб його там не хвилювати, бентежити, можливо, вік, можливо, що, але маємо, що маємо на поточний час.
І треба, на мій погляд, оцінювати цей рейд в першу чергу з точки зору тому, що, і про це була інформація відносно того, що вони там зосереджуються далі, досить суттєве групування військ, і таким чином, якщо подивитися на мапу, загрожувало це тим, що будуть далі діяти на Сумщину. Тобто ми пам'ятаємо, що там пару місяців тому наша розвідка, генерал Скібіцький, Гурмо, інформували про наявність у них, добули вони два плани дії на Харківському і на Сумському напрямку. По Харківському ми бачимо, які дії відбуваються, тобто вони почали реалізовувати ці плани, а по Сум, вочевидь, не вистачило сил.
Угу.
І тому були декілька варіантів, чи чекати, коли вони зберуться, і все ж там всі ці сили наберуться і діяти почнуть далі. От, а з точки зору об'єктивних законів війни це не позиція для успіху, якщо так себе поводити. Інше – це упереджувати дії. На мій погляд, саме це і відбувається там чотири доби вже, да?
Угу.
Від проведення цього рейду і формування зони. До речі, закордонні оглядачі характеризують її санітарну зону з боку Російської Федерації, особливо з урахуванням того, що опять-таки з цих регіонів, там, ну, найближчих до них, відбувалися атаки з боку росіян на нашій території, в тому числі загрози і конкретні дії по Сумщині. До речі, за останні дві доби в Сумщині збільшилось застосування керованих авіаційних бомб, артилерійських обстрілів, тобто це все те, що може бути предтечею відкриття дій. Тому от з цієї точки зору треба розуміти, на мій погляд, дії. А на поточний час характеристика полягає у тому, що, скоріше всього, вводиться другий ешелон проукраїнських сил, тобто який повинен закріп, ну, зосереджувати зусилля на тому, щоб при можливості просуватися далі, а також закріпитися на тих територіях, які були вже звільнені.
Угу.
Ну, от я коротко, то так.
Пане Ігоре, а от ви також згадали про Суми, про те, що зараз пострілює Росія продовжує стріляти по Сумах і збільшила свої вистріли по Сумах. А чи може бути так, що все ж таки доведеться когось забрати з території України, щоб перекинути під Курську область, в Курську область, та? Тому що ми вже бачили TikTok війська вже заявили про те, що вони їдуть і все там під контролем, і картинка не така нібито страшна, як нам малює світ та і західні ЗМІ, але тим не менше вони ось виступом в Тіктоці і обмежилися. Більше там цих військ ніхто не бачив. Але чи може бути таке, що Росія забере з якогось українського напрямку свої війська, щоб почати захищати Курщину?
Ну, тут, на мій погляд, доцільно згадати попередні рейди, <clears throat> які тоді визначали, що вони проводять російські добровольці, і наслідками одного із них саме і було те, що з Харківського напрямку перекидували війська росіяни для стабілізації ситуації на цій ділянці, де відбувався цей рейд. Тому значення буде мати для подальших дій те, наскільки у ворога тут вистачатиме сил і наскільки у наших, ну скажімо, проукраїнських сил є резерви для того, щоб, ну, бачите, вводиться, якщо вводиться дійсно другий ешелон, тобто для просування вперед там є і перспективні цілі, але чи вистачить сил, це дуже важливо. І потім важливо з урахуванням оцінки, як це буде виглядати по резервам і силам у ворога, своєчасно перейти до, до оборони, ну, для того, щоб якомога більше часу е, знищувати на цьому напрямку бронетехніку, озброєння і живу силу ворога. Тому тут по сил, про які на перспективу ми зараз сказати не можемо, ми бачимо тільки те, що по силам є на поточний час.
Угу. Пане, пане Ігоре, я от починала ефір з того, що вже в Курській області там триває перекидання Б М П, Б Т Рів, танків, і навіть в Суджі були помічені вертольоти Збройних сил України. А якщо ми будемо говорити про західну зброю, то, наприклад, в Бундестазі не бачать проблему використання Україною леопардів на території Росії, і е, там заявили, що з нападом Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій, тому застосування зброї регулюється положеннями міжнародного права. Як ви вважаєте, чи все ж таки ми отримаємо право використовувати на території Росії і обстрілювати територію Росії не лише нашою зброєю? Чи долучаться інші союзники до от бачення німців?
Це дуже важливе питання, тема, напрям дискусії і обговорення, тому що крім суто воєнної наслідків такої дії, цього рейду, є ще міжнародне, про яке ви говорите зараз. Воно полягає в тому, що такого роду дії, ну, скажімо, допомагає, підштовхує нашим союзникам визначитися з тим, яким чином можна застосовувати зброю, яку вони нам надають. І згідно об'єктивних законів війни, я це підкреслюю, це означає, що права на це після того, як передане озброєння і техніка української сторони, то це вона стає українською, і війська українські можуть її застосовувати згідно з міжнародними правилами ведення війни. І ми це робимо, і це відрізняється ситуації і позиції від росіян. І ще один фактор, який діє в зв'язку з цим рейдом, це морально-психологічне. Подивитися, значить, як, починаючи причому від там, царя Путіна, який себе дуже некомфортно, м'яко кажучи, відчуває і намагається, там сказати, вплинути на тимчасово виконуючі обов'язки губернатора, тобто зверху і донизу, яка паніка у населення, які, так сказати, відчували себе зовсім не в стані сприйняття не те, щоб війни, а спеціальної воєнної операції. А так це має вплив і має вплив не тільки на населення прикордоння, це відбувається і на глибинному народі. Ну, я розумію, що на Далекому Сході відчувається це не так, як і в прикордонні їх, але так чи інакше це такі новації в інформаційній сфері, незважаючи на всі потуги російської пропаганди.
Угу. Ну, власне, після того, як ми дізналися, що Збройні сили зайшли до Курської області, на наступний день там Путін зібрав Кабмін е, свій, і він дуже намагався тримати обличчя, ну, мені здається, все рівно у нього це не вийшло. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається на території України, тому що з одного боку, і навіть західні ЗМІ пишуть про те, що ось ці дії Збройних сил України, Сил оборони України та на Курському напрямку і їхній марш в глиб Росії, вони підняли дух українців, а з іншого боку ми чуємо і читаємо в соцмережах про те, що, мовляв, дуже важка ситуація на фронті, так воно і є, там справді дуже важко. І справді росіяни продовжують обстрілювати наших військових кабами і різною зброєю, але тим не менше з'явилася новина про те, що сили оборони відновили такі втрачені позиції в Нью-Йорку на Донеччині. А військові п'ятдесят третьої бригади повернули під контроль Нью-Йоркську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат номер тридцять вісім, на яку російські окупанти вже повісили свою ганчірку. Звичайно, її сфотографували, виставили в соцмережі. І ось опублікована аналітиками фотографія свідчить, що зараз на будівлі вже український стяг. Водночас бойові дії в населеному пункті триває. Ситуація справді складна. Наскільки вона змінилася, як ви бачите, як ви її оцінюєте з ось після того, як ми зайшли до Курської області?
На жаль, змінюються, але не на позитив України і Сил оборони України, тому що ворог на тих ділянках досить чисельних, він все ж просувається вперед. Йому це вдається за рахунок переваги по основним видам техніки, озброєння, боєприпасів, а також живої сили. І бійці з фронтів, ми бачили в тому числі в їх там інтерв'ю, які говорять про те, що е- знищення озброєння техніки останній час дуже багато вони застосовують саме малі і великі групи піхоти по-різному на різних ділянках, але знищення їх на вечір, на ранок вони там поповнюються по триста, по чотириста людей. І це треба знати. І ще раз підкреслюю те, що наш шлях боротьби з цим – це новації в озброєнні техніки. І тут робота з союзниками, тому що поки ще після тієї паузи на півроку з боку, наприклад, американців не відчувається по постачанню озброєння техніки, що є просто суттєві зміни, які б допомогли б нам стабілізувати цю ситуацію. Це по-перше. По-друге, це говорить про те, що треба інтенсифікувати роботу відносно нашого внутрішнього завдання мобілізації, тому що не вистачає нам навіть на бригади, які воюють на лінії зіткнення. І, на мій погляд, треба переорієнтувати сили враження від сил оборони. Тобто там зрозуміло, що в першу чергу борються Збройні сили, виконують свою зовнішню функцію в боротьбі з ворогом, але у нас є структури, такі як ГУРМО, такі як С Б О, мають свої засоби, і треба реалізувати, опять-таки, об'єктивний принцип ведення війни, зосередження на головному напряму своїх зусиль. А це означає, що в тому числі і сили, які успішно діють там в Криму, на території Російської Федерації, б'ють, це важливо, але хоча б частку треба застосувати на цих напрямках, тому що ситуація там, м'яко кажучи, досить складна.
Так, це справді так. Там досить складна ситуація, але тут, пане Ігоре, з вашого дозволу, я все ж таки б хотіла звернутися і до українців, які вважають, що вони краще знають, що треба робити. Розуміємо, що складна ситуація. Все, що ми можемо зробити тут, ті, які знаходяться не на фронті, це донатити на Збройні Сили України і стежити за ситуацією, і довіряти Збройним силам України в першу чергу, тому що війна, особливо ця війна, це зовсім нелінійна, нелінійна штука, і там ми не знаємо, що буде далі, але бачимо, які сюрпризи нас очікуємо, та яких сюрпризів ще далі. І такі вони будуть, і вони нас дивують. Дуже коротке питання. Зараз у зв'язку з Курськом, напевно, рашисти вже більше доби не застосовують авіацію на харківському напрямку. Чи це все ж таки помітний ефект? Тому що ми пам'ятаємо, як Харків постійно обстрілювався і обстрілювалися прикордонні райони України, що для нас є великою проблемою.
Я вважаю, що навколо Харкова реалізується все ж проект побудови в експериментальному швидкому порядку системи протиповітряної, протиракетної оборони. Це ж сили, які додаються від наших союзників і від підприємства оборонно-промислового нашого комплексу. І тому це треба робити і формується якби по ходу з колес, але воно відбувається. І тому ворог більш обережно відноситься до застосування в зв'язку з цим авіації, і це важливий шлях у нас по, для того, щоб забезпечити бойові дії сухопутних військ, про які ми вже говорили. Тобто спочатку треба прикривати з неба, щоб давати можливості бути ефективними на землі.
Угу. Пане Ігоре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.